Попри невелику кількість вболівальників на трибунах, а матч у робочий день у Львові чомусь розпочався о першій дня, Енергія відразу заволоділа ініціативою.
Зараз кілька хвилин. Матч фінального Екстра-ліги між місцевою Енергією та хмельницьким турі.
Небезпечно з гострого кута пробивав Макаєв, але впевнено у рамці воріт зіграв Кіндяков.
Так у матчі з івано-франківським Металістом, коли штанга
Розкішну передачу Бондаря красивим ударом в дотик у нижній кут замикав Сергій Чепурнюк. Проте голкіпер хмельничан в ефектному стрибку врятував команду від неприємностей.
помилився Сондак. Бити.
Лідери достойно витримали стартовий натиск Енергії і самі вже почали створювати гольові моменти біля воріт Лисенка.
Поруч зі штангою проходить
На п'ятій хвилині хмельничанам вдалося відкрити рахунок у матчі.
Михайленко.
Лисенко у неймовірному стрибку парирував з нижнього кута м'яч після удару Михайленка, але страж воріт львів'ян був безсилий, коли Максим Івонко красивим ударом у падінні добив сферу у праву шістку воріт 1-0.
Це небезпечно і на добиванні Івонко робить рахунок 1-0.
Лідери спіймали кураж і відразу організували друге взяття воріт суперника. Це Віктор Цой неймовірно пробив з розвороту у правий нижній кут без шансів для Лисенка 2-0.
Оце неймовірний початок. Віктор Цой робить рахунок 2-0 на користь
Енергетиків такий хід подій на майданчику явно не влаштовував, і вони кинулись відіграватись. Блискуче з гострого кута пробивав у дальній кут Дмитро Бондар, але вдруге в цьому матчі каркас воріт зіграв за хмельничан.
Потужний удар зараз, здається, Макаєва по дальня штанга.
А на 16-й хвилині хмельничани взагалі усе поставили з ніг на голову у цій зустрічі, забивши третій гол.
Немає
Сондак відпасував на дальню стійку, де Вадим Іванов з льоту невідпорно пробив у лівий верхній кут воріт Енергії.
Федько. Контратака. З'явився за...
Що у перерві говорив своїм підопічним Іван Стасюк, не знає ніхто.
Це було підлаштовано під те, щоб випустити п'ятого польового гравця і максимально креативних гравців задіяти.
Але після неї на майданчику замість спортлідера була якась інша команда. Львів'яни ж пішли на великий ризик, випустивши у дебюті другої половини п'ятого польового гравця, і це відразу дало свої плоди.
Причому Макаєв, Якунін, Павленко, Овсянніков. Удар по воротах.
Макаєв відпасував на дальню стійку, де Максим Павленко майже з нульового кута невідпорно пробив по воротах Хіндякова, поціливши у праву дев'ятку воріт.
І відразу ж не пройшов 30 гравці спортлідера.
Вже через 3 хвилини рахунок у грі став нічийним.
Овсянніков.
Спочатку чудовою передачею в розріз Макаєв знайшов на дальній стійці Павленка, і Максим в дотик переправив сферу у дальній кут 3-2.
3-2. Максим Павленко.
Потім нестримний Ільдар віддав чудову передачу на Овсяннікова.
Каєв.
Денис пробив шедеврально.
Овсянніков.
М'яч після його удару рикошетом від хрестовини залетів точнісінько у праву дев'ятку 3-3.
Ух ти! Я думаю, цей гол претендуватиме на статус кращого голу туру.
А далі з приголомшеними хмельничанами можна було робити все, що завгодно. Павло Пічкоров блискуче зіграв на перехопленні і пробив під поперечину без шансів для Кіндякова, вивівши Енергію тим самим вперед у рахунку 4-3.
Кіндяков. Пічкоров. Що? 4-3.
Господарі продовжили володіти ініціативою, а на 28-й хвилині Рогачов відпасував на дальню стійку, де Овсянніков спочатку переграв голкіпера, а потім красивим парашутом у ліву дев'ятку пробив з гострого кута 5-3.
М'яч відскакує від Павленка. В один дотик бив. Отримав Овсянніков м'яч, удар по воротах. 5-3.
Гості, щоправда, один м'яч відіграли одразу.
Тим часом Тимощук його міняє.
Коробка зі штрафного відпасував на дальню стійку, де ніким не прикритий Федько вразив ворота Лисенка 4-5.
Коробка віддав пас на
Щоправда, шостий гол Енергії розставив усе на свої місця.
небезпечно. Удар. 6-4. На користь ФК «Енергії».
Наступну гру ФК «Спортлідер Плюс» проведе 10 березня.
Нагадаю, після першого тайму був рахунок 0-3.
Підопічні Івана Стасюка зіграють на виїзді проти Єнакіївця.
Дякуємо, що були разом з нами. Дякуємо, що вболівали за красивий футзал.